Сьогодні в програмі. Львів прощався з героєм. В університеті Франка тиждень жалоби. Не вирок, а спосіб життя. Медики кажуть, з діабетом можна повноцінно жити.
Якщо діабет виявляється невчасно, то розвиваються гострі невідкладні стани.
Легенду підтвердили. У Шевченківському гаю знайшли унікальні фрески. Підсумовуємо події дня сьогоднішнього. Ви дивитесь новини. Вечір добрий. Будинки на Сихові ремонтують. На вулиці Пимоненка для будинку номер 19 встановили індивідуальну та автоматизовану станцію підкачки води. Мешканці останніх поверхів отримували подачу холодної води із маленьким напором або ж взагалі не мали прозорої. Усе через те, що колишня станція була на кілька об'єктів.
Незручності у минулому мешканці будинку на вулиці Пимоненка мають нову станцію підкачки води.
У нас не було водокачки, була обща водокачка, і вона там знаходилася в такому місці, трошки в підвальному. Були проблеми, що мотори часто там летіли, і то на восьмий поверх до дев'ятого вода не поступала. От. А зараз так добре все зроблено.
Безперебійну подачу води тепер забезпечує ось цей механізм. Чекали його роками, проте встановили нещодавно.
Ми можемо перекрити в будь-який час засухи холодної води. На даний час працюють, є автоматична підстанція, де є три насоса. Після 24 години виключається, автоматично переключається другий. Є дві вітки, які також можна в будь-якому випадку перекрити.
Цей будинок колись був гуртожитком від Полярону і кілька років тому переданий у комунальну власність. Люди роками просили ремонту. Цьогоріч їм забезпечили водопостачання та відремонтували дах.
Кошти були виділені з місцевого бюджету. На цей рік планується зробити проект облаштування розпуску електроенергії. І також будемо старатися в цьому році її зробити.
Зараз у місті ремонтують і будинки КЕВ, які перейшли теж у комунальну власність. Лише на Сихові їх 31. Ірина Качмарик, Юрій Матьора. Новини.
У Львові труять щурів. На території міста осіння дератизація триватиме з 9 до 29 листопада включно. Такі заходи дозволять зменшити популяцію небезпечних гризунів. Під час дератизації за згодою господарів будинку у підвалах та підсобних приміщеннях, а також на дахах фахівці розкладають отруйні приманки для гризунів. Зазначу, щурі є носіями багатьох інфекційних захворювань, зокрема лептоспірозу та туляремії, які є небезпечними для людей. Мешканці будинків приватного сектору, які будуть відсутні під час проведення суцільної дератизації, при необхідності можуть звернутися до відділів профдезінфекції за місцем проживання.
В теперішній час, скажімо, з полів, з городів вертаються гризуни. Вони йдуть в наші підвали, вони йдуть в наші території, тобто вони шукають, де є кормова база, щоб вони могли вижити, і де тепліше.
Інновації у школі. У всіх загальноосвітніх закладах Львова мають створити інтерактивні класи. Йдеться про 190 міських шкіл. У кожній із них буде по 4 сучасні кабінети з фізики, хімії, біології та математики. Обладнають їх коштом міста.
Замість підручника – мультимедійна дошка та планшет. Таке обладнання в недалекому майбутньому має бути у кожній львівській школі. Принаймні, це один із пріоритетів розвитку освіти у місті до 2020 року.
Ті переможці конкурсу «Успішний вчитель», власне, вчителі, які були вчителями фізики, хімії, вони зможуть отримати такі лабораторії у 2016 році. Тобто кожна дитина на парті або, наприклад, група дітей зможе використовувати це обладнання, тобто це є невеличкий пристрій, який має відповідні сенсори і буде використовуватися за допомогою, наприклад, різноманітних реактивів.
Інтерактивні класи у Львові обладнають коштом міста, проте належне фінансування має бути і від держави. Натомість центральна влада саме за рахунок освіти намагалася скоротити інші бюджетні витрати на 20%. За словами нардепа від «Самопомочі» Олега Березюка, це відбувалося під виглядом сумнівних реформ.
Освіта загалом в Україні щороку по замовчуванню недофінансовується на 20%. І коли ще забрати 20 по скороченню, виходить 40. Ми знищимо середню освіту. Тому, додавши незначні кошти на навчальні матеріали, на зарплати вчителям, залишивши цю систему сьогодні такою, як вона є, зберігши ЗНО, ми зможемо стабілізувати ситуацію в освіті.
Наразі ж недофінансовану галузь держава перекладає на місцеву владу. З бюджету Львова у ремонти шкіл та садків цьогоріч інвестували понад 130 мільйонів гривень.
Якщо говорити про Львів, ми дуже багато зробили в плані доведення до пуття взагалі наших шкіл. І тут і велика допомога батьків. Наступний етап – це, власне, вже інновації. Ті ж самі шахи, які ми вели в цьому році, вони дають можливість дітям, які добре грають в шахи, на 10-20% краще засвоювати всі ті дисципліни, які є.
Нині, за результатами ЗНО, Львів очолює рейтинг шкіл України.
За минулу добу внаслідок бойових дій на Донбасі п'ятеро українських військових поранено. Загиблих немає, повідомив речник адміністрації президента з питань АТО Андрій Лисенко. Він зазначив, що вчорашній день відзначився активізацією бойовиків на лінії зіткнення. Всі епізоди порушення режиму тиші відбувалися у світлу пору доби.
За його словами, на Луганському напрямку бойовики відкривали вогонь із стрілецькою зброєю у місті Щастя. Поблизу Трьохізбенки бойовики застосовували гранатомет. На Донецькому напрямку епіцентром протистояння були західні околиці Донецька. Там терористи застосовували стрілецьку зброю та гранатомети. Під Авдіївкою по позиціях сил АТО працювали ворожі снайпери. За словами Лисенка, на Маріупольському напрямку було спокійно. А Львів сьогодні прощався з трагічно загиблим на сході України викладачем Франкового вишу Володимиром Трушем. Провести в останню путь героя прийшли рідні, бойові побратими, колеги-освітяни, студенти та сотні небайдужих львів'ян.
Володимир Труш не лише закінчив Львівський університет імені Івана Франка і віддав вишу не один рік свого життя, працював викладачем факультету культури та мистецтв.
Не було ситуації, які він не міг би вирішити, як це вони стосувалися кафедри, факультету, університету. І це, направду, щира, відверта людина, яка завжди була усміхнена, як сонечко, але дуже принциповий і навіть різкий він, коли стосувалося таких питань доленосних. І коли він отримав повістку, то це було сприйнято як його почесний обов'язок.
У лютому цього року Володимир Труш отримав повістку та поїхав служити на схід. Друзі кажуть, інакше не міг, такий характер. Вже перебуваючи в зоні АТО, артист, так його називали на передовій, через своїх знайомих і друзів організовував передачу на схід українських книжок для шкільних бібліотек.
Сьогодні, коли ми його проводжаємо в останню його дорогу, мені особисто надзвичайно важливо, щоб ми розуміли, що маємо це робити не тільки зі сльозами на очах, що є природним. Ми маємо робити це з вірою в те, що справа, за яку Володя загинув, вона варта цієї страшної, цієї моторошної жертви, тому що сам він для себе цю дорогу вибрав цілком свідомо.
38-річний викладач військовий загинув на східному кордоні України під час виконання бойового завдання, підірвавшись на ворожій розтяжці. Разом з своїми побратимами артист врятував не одне життя.
Виконували завдання, прикривали 29-й блокпост село Новотошківка.
Слава Україні!
От, після того нас передислокували в місто Авдіївка. Перед тим стояли в селі Кримське.
У Володимира залишилися батьки, брат, дружина та двоє синів 10 і 3 років. Поховали героя поряд з іншими військовими на полі почесних поховань. В його рідному університеті оголошено тиждень жалоби за загиблим викладачем. Віталій Гамадин, Олег Греб. Новини.
І це лише частина того, що ми підготували для вас сьогодні. Далі про профілактику діабету, унікальні фрески у Шевченківському гаю та, звично, новини спорту.
Ще 15 мільйонів гривень отримало управління капітального будівництва на ремонт перинатального центру. Це другий транш. Загалом кошторисна вартість реконструкції об'єкту 170 мільйонів. Здати його в експлуатацію мають намір наступного року. Перинатальний центр матиме 4 поверхи і складатиметься із 3 корпусів – пологового, гінекологічного та адміністративного. Нагадаю, ремонт перинатального продовжили у вересні цього року.
На даний час ми завершуємо зовнішні роботи, фасадні роботи, гідроізоляцію, дренаж фундаментів, для того, щоб ми закрили вже периметр будівлі, встановлюються вікна, завершується вже встановлення вікон. Протягом 10 днів буде вже завершено монтаж даху на адміністративному корпусі.
І ще до теми медичної. Цукровий діабет не вирок за умови вчасного виявлення та правильного лікування, наголошують медики. Відтак, щороку на Львівщині проводять дні профілактики. Впродовж наступних 2 тижнів можна здати кров у найближчій поліклініці.
Вони сестри, в обох цукровий діабет. Щоправда, певні, це не спадково. В одному випадку причиною стала автомобільна аварія, в іншому – стреси. Обоє застосовують інсулін та дотримуються дієти. Щоправда, пані Люба більш дисциплінований діабетик.
Я знаю, що це спосіб життя. Я роблю фіззарядку, я обтираюся холодним рушником. Я менш більш дотримуюся дієти. Ну так десь в компанії щось тут трошки грішу. Там можу з'їсти торта, кусок пляцка часом.
Анна Стейс про діабет дізналася в 11 років. З тих пір дівчина строго дотримується дієти та постійно має з собою дозу інсуліну. Лікарі певні, причиною хвороби став стрес.
Я дуже сильно пила, але не звертала на то уваги, побігала і захотіла пити, попила. Не звертала. І дуже часто в туалет ходила. Навіть могла за ніч випити до 3 літрів чи компоту, чи якоїсь води.
Лікарі кажуть, важливо вчасно виявити захворювання. Саме тому радять щороку здавати аналіз крові на цукор, а тим, у кого рідні мають це захворювання, кожні півроку.
Якщо діабет виявляється невчасно, то розвиваються гострі невідкладні стани. Власне, може розвинутися кетоацидоз, і якщо надалі то не лікувати, то це може призвести до розвитку коми і до реанімаційних заходів.
Нині на Львівщині більше 60 тисяч хворих на цукровий діабет, з них 10 тисяч інсулінозалежні.
Якщо ми Вчасно виявляємо цукровий діабет, ми можемо призначити таблетовані ліки. А якщо ми виявимо діабет вже на пізніх стадіях, дуже часто буває так, що ми повинні стартувати лікування вже з інсуліну.
Медики кажуть, діабет – це спосіб життя, і з ним можна повноцінно жити. Захворювання не стало на заваді відомим людям у досягненні успіху. Елвіс Преслі, Шерон Стоун, Ернест Хемінгуей, футболіст Пеле. І цей список далеко не повний. Ірина Кононець, Сергій Медведєв. Новини.
І продовжимо ми цю тему з гостем у нашій студії. Це Орест Петричка, завідувач інформаційно-аналітичного відділу Львівського обласного ендокринологічного центру. Доброго вам вечора.
Добрий вечір.
Отже, власне, діабет є спадковим і неспадковим. Чим відрізняються ці два види однієї хвороби, власне, в частині лікування?
Ви знаєте, трошки неправильно, діабет є двох типів, першого і другого. А спадковий, неспадковий фактор наразі ще до кінця не вдалося дослідити, що більшу роль відіграє. Скажімо, перший тип інсулінозалежний, там більше значення мають аутоімунні процеси в самому організмі. Другий тип цукрового діабету, так, там спадковість відіграє суттєву роль.
Від чого найчастіше виникає діабет? Якісь фактори, які впливають на розвиток хвороби?
Цукровий діабет першого типу виникає внаслідок аутоімунного процесу, коли організм сам виробляє антитіла до тканини підшлункової залози і її руйнує, тобто перестає вироблятися інсулін. При цукровому діабеті другого типу <clears throat> велике значення має вплив зовнішніх чинників, таких як стресові ситуації, порушення, скажімо так, нездорове харчування, так само спадковість, про яку ми вже говорили, і надмірна вага тіла так само дуже сприяє розвитку другого типу цукрового діабету.
Тобто, якщо коротко, то хто найперший в групі ризику?
Той, хто веде малорухомий спосіб життя і підлягає постійним щоденним стресам. І в родині має, перепрошую, діабетиків.
Для чого в місті проводять такі дні профілактики? Під час минулих таких профілактичних днів чи вдалося виявити людей, які вже є в групі ризику, які вже мають цукровий діабет, але про це не знають?
Ну, по-перше, така акція проводиться не тільки в місті, а в цілій області. Проводиться вона вже десь приблизно десь 10 років підряд протягом, ну, щорічно. Виявляємо в середньому 500-600 хворих на цукровий діабет. Обстежуємо від 40 до 70 тисяч, ну, залежить від року в рік, як нам вдається охопити пацієнтів. Тобто до тих пацієнтів, яких ми виявляємо щоденно в ході медичної практики, ми додаємо ще 500-600 виявлених крім того. Загалом в рік ми виявляємо близько 5 тисяч вперше встановлених діагнозів цукрового діабету, тобто за допомогою акції ми ще плюс 10% тих пацієнтів нам вдається виявити.
Цукровий діабет виліковується?
Ні.
Він лікується, але він не виліковується.
І якщо, власне, поза такими днями профілактики людина хоче перевірити вміст цукру в крові, куди їй звертатися найперше і скільки це коштує?
Визначення рівня глюкози крові належить до переліку обов'язкових обстежень, які людина повинна пройти хоч би раз на рік в будь-якій поліклініці міста Львова, області, тобто в поліклініці за місцем проживання. Крім того, то й обов'язковий аналіз, який роблять при потраплянні пацієнта до стаціонару. Собівартість його не є великою, приблизно 1,5-2 гривні. То є найпростіший, найелементарніший метод, який застосовується вже 40-50 років, тобто за нього платити не треба. Лікарня повинна сама зробити це обстеження. Скільки воно коштує в приватних лабораторіях, я не можу сказати, але вони теж то роблять.
Лікування цукрового діабету – це взагалі дорого? Які потрібно там ін'єкції, медикаменти? Скільки приблизно на це потрібно витрачати гроші?
Лікування цукрового діабету, якщо йдеться про перший тип, який є чисто інсулінозалежний, потребує ін'єкції інсуліну, в принципі, він є безкоштовним для пацієнта, тому що держава забезпечує пацієнтів інсуліном. То саме стосується пацієнтів з другим типом цукрового діабету, але які отримують ін'єкції інсуліну. Вони так само той інсулін отримують безкоштовно. Забезпечення таблетованими препаратами, на жаль, держава на себе не взяла і не може взяти, тому що то є великі кошти. Про ціну так само говорити є тяжко, тому що є широчезний спектр тих препаратів від вітчизняного виробництва до найновіших, найсучасніших препаратів за кордону. Ну, відповідно, і буде ціна, скажімо, там від 2 гривень на день лікування до кілька сотень.
Зрозуміло. Дякую вам дуже за розмову. Нагадаю, що гостем нашій студії був Орест Петричка, це завідувач інформаційно-аналітичного відділу Львівського обласного ендокринологічного центру. Дякую.
Дякую.
Професійне свято. Сьогодні День залізничника. Працівники галузі приймали привітання. Вони відзначають своє свято щорічно 4 листопада. Усього на Львівській залізниці працює 48 тисяч працівників, а загалом Укрзалізниці 154 роки. Працівників сьогодні привітали керівництво структури, представники влади та іноземні гості.
Держава ставить перед нами завдання реформуватися. Це ми робимо. Вже створена ПАТ «Українська залізниця». Протягом цього місяця ми будемо проводити реєстрацію нашої Львівської залізниці, і вона буде філією, регіональною філією публічного акціонерного товариства «Львівська залізниця».
У Шевченківському гаю знайшли унікальні фрески, намальовані монахами-іконописцями студійської іконописної школи. Ймовірно, авторами фресок є Рафаїл Хомин та Філатей Коць. Перший був капеланом УПА, а другий – одним із кращих іконописців ХХ століття. Настінне творіння вже бачила Ірина Кунинець.
Роками між музейниками ширилась легенда про існування фресок в одній із будівель Шевченківського гаю. В минулому столітті тут жили та творили монахи-студити. Однак лише цими днями легенду вдалося підтвердити.
Натрапили на ногу. Правдоподібно думали, та, звичайно, якогось святого. Тоді вирішили шукати лик. Менш-більш виміряли розмір і відкрили лик. Таким чином співставили з іншими іконами, виявилося, що це Іван Богослов. Ну а далі тут уже без сумніву відкрили середину, щоб побачити, хто є центральна постать – Христос. Співставили з іншими іконами такого типу, виявилося, що це зображена Пресвята Євхаристія.
Знайдена фреска добре збереглася, а все завдяки технології виконання. Це настінний живопис водяними фарбами по старій штукатурці. Щоправда, його відновлення – справа дуже копітка. Мистецтвознавці кажуть, створення іконописної школи ініціював сам Шептицький.
Це є одна з трьох наразі нам знаних пам'яток праці цілої студійської школи, тобто не поодинокого автора. Очевидно, що це припущення, яке базується на епістолярії, листуванні між монахами.
У приміщенні, де зараз фондосховище, колись була капличка. Саме тут творили фреску іконописці. Науковці, які досліджують творіння монахів, припускають, поруч із фрескою розташовували святилище. Ірина Кононець, Сергій Медведєв. Новини.
І це все, що команда інформаційної служби ТРК «Львів» підготувала для вас на сьогодні. Новини – це те, чим всі ми живемо щодня. Творіть їх разом із нами, тож якщо маєте що розповісти, телефонуйте нам на гарячу лінію номер 242 09 27. Нагадую, що більше оперативної інформації на нашому інтернет-порталі lviv.tv. Далі ще новини спорту, тож не перемикайте, мрійте, вірте і ніколи не опускайте рук. Лише тоді все вдасться. Дякую, що з нами. До зустрічі.
Вітаю! Час новин спорту на ТРК «Львів». Нагороди роздано. Переможцям та призерам перших європейських ігор, а також їх тренерам вручили подяки та грошові нагороди. У стінах Львівської ОДА ще раз довели, що спортсменів у нашому місті цінують. Перші європейські ігри відбулись у Черені в столиці Азербайджану. Усі медалі давно знайшли своїх власників та про звитяги львівських атлетів не забувають досі. Переможців та призерів змагань у Баку нагородили почесними грамотами та грошовими нагородами. Подяки не оминули і тренерів спортсменів.
Було прийнято рішення про те, щоб відзначити наших спортсменів, їхніх тренерів грошовими преміями, ну, крім таких формальних відзнак і грошові відзнаки.
В розмірі від 15 до 25 тисяч, від третього, друге там і перше місце. І також це для спортсменів, половина таких сум для тренерів.
Стрілець з лука Вероніка Марченко на європейських іграх посіла третє місце в команді. Дівчина каже, що відзнаки на кшталт цієї стимулюють до подальших перемог.
Крім того, що ми виграємо, ми ще й знаємо, що це цінується, що ми ще комусь потрібні, крім нас самих, наших батьків і наших тренерів, що про нас піклується держава.
А самбістка Олена Сайко на іграх в Баку відчула, яке на смак срібло.
Після кожного нагородження треба знов починати з нового листка і знов працювати. Але, звичайно, завжди хочеться цих емоцій, емоцій нагородження, емоцій якихось призів. Це дуже стимулює і дійсно хочеться далі працювати, працювати, працювати.
Нагадаємо, в Баку українська збірна здобула 46 нагород. У складі національної команди львівські спортсмени вибороли 11 медалей. З них 2 золоті, 3 срібні та 6 бронзових. Наступними змаганнями не меншого масштабу для українських спортсменів будуть Олімпійські ігри у Ріо-де-Жанейро.
Зараз перед спортсменами стоїть завдання найголовніше – це підготовка і успішний виступ в Олімпійських іграх літніх в Ріо-де-Жанейро. Ну і попереду ще багато роботи. Поки що львівські спортсмени мають 8 ліцензій на право участі в Олімпійських іграх в Ріо-де-Жанейро, але ця робота продовжується. До липня місяця буде тривати боротьба за ліцензії.
У Палаці спорту «Україна» проходив масштабний турнір «Львів Дзюдо Оупен. Світ дитини 2015». Його особливістю стало те, що змагання відзначили свій неабиякий ювілей. У місті Лева вони відбувалися в 20-те. Подробиці від Василя Тріски.
У 2013 році Львів Дзюдо Оупен Світ дитини внесли до єдиного календарного плану спортивних заходів Міністерства молоді та спорту України. А восени 2014-го під своїм куполом Палац спорту «Україна» зібрав майже 700 спортсменів із 16 областей України, серед яких понад 45 призерів та чемпіонів світових і європейських спортивних форумів з дзюдо. Організаторами традиційно виступили управління молоді та спорту Львівської облдержадміністрації та спеціалізована дитячо-юнацька спортивна школа Олімпійського резерву «Богатир» за підтримки відділення Національного олімпійського комітету України у Львівській області.
Важливо є те, що дзюдо вид спорту надзвичайно популярний у світі, в дуже багатьох країнах, і змагання, які відбуваються на рівні, скажімо, там, міжнародних чемпіонатів світу, ну, надзвичайно багато учасників країн. І дзюдо популярне і в Україні, і на Львівщині.
З 1995 року Львів приєднався до почесного переліку міст, що проводять свої традиційні змагання з дзюдо. 14 жовтня 1995 року місто Лева приймало перший турнір «Львів дзюдо Оупен Світ дитини», участь у якому взяло 260 учасників із 13 областей України.
Він у нас як проба пера для молодих спортсменів.
Розвиваємо масовість спорту, популяризація.
Отож, цьогоріч зафіксовано абсолютний рекорд учасників турніру «Львів Дзюдо Оупен». Як за кількістю, так і за географією. До Львова з'їхали спортсмени зі всієї України, за винятком Сумської та Луганської областей. Представники Донеччини привезли таки своїх вихованців на престижні змагання. У вазі 66 кілограмів вийшло видовищне львівське дербі, у якому цьогорічний бронзовий призер Європейського кубка з дзюдо Олег Овчаренко виборов перемогу призера численних національних та міжнародних турнірів Владислава Дребота.
Цей турнір, по-перше, для дітей дуже добре. Багато приїхало людей, які можуть поборотись між собою. І, ну, для нас, трошки старших, теж добре, щоб поборотись, наборотись, підготуватись до більш важливіших змагань і набути, ну, певний досвід, можна так сказати.
У загальнокомандному заліку переможцем стала збірна команда Львівської області. Друге місце вибороли кияни, а третє розділили між собою збірні Хмельницької та Волинської областей.
І це все про спорт на сьогодні. З вами побачимось вже завтра о тій же порі. Приємного вам вечора.